Доброго часу усім! Звати мене Руслан Кривоніс. І я знімаю це відео сьогодні про таке. Дуже багато людей там мені пишуть, а що робити, а як діяти. Значить, дивіться, я що хочу сказати. Майбутнє України все ж таки за невеличкими об'єднаннями. Чому? Тому що ми не здатні об'єднатися у великі групи, тому у нас будуть братерства, селища, клани, угруповування, партії, ще щось. В принципі, те, що відбувається зараз. І кожна, кожна партія, кожен такий клан, кож, кожна така групка людей буде боротися і добиватися свого місця під сонцем. Але з чого почати? Дивіться, не чекайте якогось лідера, так як ми яскраві індивідуалісти, нам дуже і дуже складно домовлятися між собою. Лідера такого, як такого, да, якого б ми не вибрали, ми все одно через там рік, два, три, чотири будемо його поплюжити і сварити, на чому світ стоїть. Але починайте з себе, починайте з виборчих дільниць. Виборча дільниця – це не те місце, де ви просто голосуєте, а це те місце, де ви живете. Обходьте навколо сусідів, об'єднуйтесь в групи, об'єднуйтесь в первинні організації. Наприклад, область. Беріть там в кожній області більше тисячі виборчих дільниць. Якщо на кожній області у вас буде по три людини, реально по три людини, да, це три тисячі людей. Якщо ви навіть скинетесь трохи грошима, ви зареєструєте будь-яку партію. От зрозумійте нарешті, в чому сила єдності. Чому політики нас роз'єднують, чому активістів кидають за грати, чому не дають можливості говорити про це прямим текстом. Єдине, що може нас врятувати, це сила єдності, об'єднання саме за дуже простим фактором. Економічний патріотизм, підвищення своєї якості життя, економічної зарплати, просто з усіма е, цими наслідками здоров'я, підвищення, е, продовження нашого життя і таке інше. Медицина, це все стосується сюди. Це вам економічний патріотизм. От почніть з цього, і ви переконаєтесь, як це складно. Більш того, одразу почнуть писати різні боти. Мені така ціла купа якихось бабусь-пенсіонер щось там пише, якісь претензії мені пред'являє, в чомусь вони там розібралися, бо у них є час, то вони живі люди, то вони не живі люди, то є там, то діють закони У С С С Р, то не діють закони, то ще щось, то нас врятує Юлія Тимошенко, то ні, нас врятує Порошенко, ніфіга нас врятує Зеленський. Не створюйте собі куміра, його не буде, реально його не буде. Просто зрозумійте це. І, і політики використовують саме е, цей момент. Да? Вони нам показують гарну картинку, знову ж таки, маніпуляція. Ну, от дивіться, як відбулося гарно з тарифами на воду. Те, що підвищилися жахливо тарифи на електрику, вже нікого не цікавить, але як гарно зробили, підвищилися тарифи на воду, а ми сказали ні-ні, на холодну воду ми тарифи підвищувати не будемо. Ось вам яскравий приклад маніпуляцій.
Далі, вивчайте юриспруденцію і закони України. Сподівайтесь лише на Конституцію, вивчайте закони про поліцію, тому що будь-яких активістів, будь-які заклики до об'єднання будуть придушуватись. Без виключення, будуть реально придушуватись. Це чому? Тому що будується зовсім інша вертикаль влади. Новий клан набирає певної сили, і ми це усі чудово бачимо. А ми можемо з вами, як люди, побудувати власний, власну державу, власну корпорацію. Називайте як хочете, немає різниці, але де прерогативами буде економічне зростання та людяність і головне здоров'я кожного громадянина і його якість життя. От коли до нас це дійде, тоді почнеться розвиток. І мені просто цікаво, от маніпуляція. Напишу, напишу там голосний якийсь такий, е, там позначу це відео, там нам кінець. Да? І мені просто цікаво, скільки це відео збере переглядів. Багато чи мало? Ви розповсюджуєте таке відео для чого? Для... Я не прошуся в лідери, я не є блогером, я не є лідером думок. Я хочу, щоб мій народ нарешті зрозумів, що ми можемо між собою домовитися. І факторів домовленості у нас насправді дуже багато. Але нас уводять в полеміку. Уводять в полеміку політичних ігрищ, уводять в полеміку шоу і таке інше. Люди, не будьте байдужі, не будьте дурні, просто думайте головою, аналізуйте усі абсолютно факти, що і як нам подається. І у нас все буде прекрасно. Повірте, Україна зараз має величезний шанс на розвиток. До зустрічі і хай щастить!